Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім-всім-всім нашим підписникам, поціновувачам гарних кіно та телепроектів, шанувальникам українського Ютуб, фанатам знаменитої фрази "Ви на каналі єКіно".
Бляха, я!
З вами й досі Олег, і сьогодні велика тематична добірка топ двадцять кращих горор-фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. І як не дивно, але чомусь саме огляд нових фільмів жахів просили від нас багато наших глядачів.
Цікаво.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Це великий розгорнутий топ кращих горор-картин, більша частина з яких вже з'явилася на екранах кінотеатрів і майже всі з них ще й українською. Невеличка їх частка очікує своїх прем'єр до кінця цієї осені та на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Просимо забрати дітей від екрану, що ви побачите, що вас дуже схвилювати і шокувати.
Будемо щиро вдячні вам за підписку і вподобайку та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб і надалі не пропускати наші нові огляди на найбільш офігезні фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Хлопці, я знаю, після кінця світу вам було скрутно. Але зло за цими стінами лукаве. Один крок без мотузки. І все.
Фільм «Ніколи не відпускай», який презентований в українському прокаті під назвою «Хижий ліс», це горор-трилер французького режисера Олександра Ажа з Гелі Беррі у головній ролі. За сюжетом фільму зовнішній світ зазнав глобальної катастрофи та дедалі глибше занурюється у темряву. Єдиним безпечним місцем для матері та її синів-близнюків залишається лише їхній будинок, що захований у віддалених лісових нетрях. Щоб вижити, їм завжди потрібно залишатися у полі зору, буквально прив'язавши себе до будинку мотузками і ніколи не відпускати. Але одного разу один із хлопчиків починає сумніватися в тому, що таємниче зло ззовні реальне. Головні правила матері опиняються під загрозою і на сім'ю чекає жахлива боротьба за виживання.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ця церква зберігала владу тисячі років. Як контролювати людей, які більше не вірять? Треба створити те, що їх злякає.
Омен. Початок – американський фільм жахів режисерки Аркаші Стівенсон, що працює переважно у жанрах хорору, фантастики та трилеру. Її нова робота є приквелом до знаменитого фільму «Омен» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. В головних ролях Нел Тайгер Фі, Ральф Айнесон, Соня Брага та зіркові британські актори Білл Наї та Чарльз Денс. За сюжетом фільму молоду американку Маргарет Дейну відправляють до Риму на служіння церкві. Але у Ватикані черницю доведеться зіткнутися із зловісними силами, які змусять її засумніватися у власній вірі. Дівчина дізнається про жахливу змову серед вищого духовенства Ватикану, мета якої – народження Антихриста.
Мене звати Сіта. Я витратила половину свого життя, намагаючись знайти найгрішнішу людину на землі.
Якщо релігійні догми вірні та людину дійсно чекає покарання за земні гріхи, то після поховання грішник повинен бути підданий катуванню.
Покарання в могилі – горор-трилер про дівчину, яка хоче довести, що пекло не існує, але стикається з жахливими наслідками своєї самовпевненості. Проект знятий одним із найвідоміших індонезійських режисерів Джоко Анваром. Він здебільш спеціалізується саме на містиці та фільмах жахів. За сюжетом фільму головна героїня Сита присвятила своє життя тому, щоб довести, що пекло не існує і що навіть найгірша людина після смерті не страждає і не зазнає болю розплати за свої злочини на землі.
Як ви смієте сумніватися? Безбожники! Не лізьте в те, чого не розумієте!
Щоб довести це, Сита знаходить людину на порозі смерті, яка дуже багато грішила протягом всього свого життя. Вона стежить за ним і чекає, коли він помре. Як тільки це відбувається, Сита вирушає разом з ним у могилу, щоб на власні очі побачити, що відбувається з найбільшими грішниками по той бік життя. Але, напевно, те, що сталося потім, не дуже стикувалося з її міцними антирелігійними переконаннями. Дуже сподіваємося, що пекло все ж таки існує, і найбридкіша падлюка на землі проведе там безкінечно довго, підсмажуючи свій підстаркуватий руснявий зад.
Как это понимать?
А страшно жінці бути офіцером Еф Бе Ер?
Так.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знову.
Фільм «Довгоніг» – горор-трилер режисера та актора Озгуда Перкінса. У головних ролях зірка слешерів Майка Монро та відомий американський актор і продюсер Ніколас Кейдж. Він є лауреатом премії «Оскар» та зіграв на сьогоднішній день у двохсот шістдесяти картинах. За сюжетом фільму агент Лі Харкер – талановита молода співробітниця Ф Б Р, якій доручають справу невловимого серійного вбивці на прізвисько Довгоніг, який орудує вже понад десять років. Його жертвами стають цілі сім'ї, які незрозумілим чином божеволюють і вбивають один одного. У кожному випадку серед жертв фігурують дев'ятирічні дівчата. І щоразу на місці злочину залишається зашифроване послання, підписане Довгоніг, але жодних слідів самого вбивці при цьому немає. У ході розслідування Харкер стикається з окультизмом і виявляє зв'язок між маньяком та власним минулим. Героїні необхідно зупинити вбивцю, перш ніж він забере життя ще однієї безвинної сім'ї.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Це Субстанція.
Фільм «Субстанція» – це боді-горор від французької режисерки та сценаристки Коралі Фарж. Прем'єра картини відбулася у травні дві тисячі двадцять четвертого року на сімдесят сьомому Каннському кінофестивалі, де він був нагороджений золотою пальмовою гілкою за кращий сценарій. Головні ролі у проєкті виконали Маргарет Кволі, Деніс Квейт та зіркова акторка Демі Мур.
За сюжетом фільму історія розповідає про жорстокий світ шоу-бізу, який підштовхує людей на необачні та навіть страшні вчинки. А все через те, що цей світ потребує всього яскравого, досконалого та обов'язково когось молодшого. Ви коли-небудь мріяли стати найкращою версією себе? З новим продуктом «Субстанція» ваше життя кардинально зміниться. Субстанція допоможе вам стати зовсім іншою людиною, молодшою, красивішою, ідеальнішою. На такий експеримент вирішується старіюча голлівудська зірка Елізабет Спаркс, в ролі якої Демі Мур, яка дізнається про те, що її фітнес-шоу збираються перезапустити з новою, більш юною ведучою. Завдяки субстанції Елізабет перевтілюється в молоду та прекрасну Сью. Та постає питання, чим вона готова заплатити за таку чудесну трансформацію.
Зі мною коїться якесь божевілля. Я бачу одне і те ж обличчя усюди.
Ти стикнулась зі смертю, і вона вп'ялася у тебе.
Не всміхайся мені!
Усміхайся два – продовження горор-трилера маловідомого режисера і сценариста Паркера Фіна. Перша частина цієї франшизи несподівано стала касовим хітом осіннього прокату дві тисячі двадцять другого року в США. Одну із головних ролей у новому фільмі виконала англійська акторка, співачка та музикантка Наомі Скотт, яка відома вам як принцеса Жасмін із фільму «Аладдін». Нова частина продовжує історію про демонічну сутність, яка проявляється у людях через посмішку. Після того, як людина бачить зловісну гримасу, її наздоганяє неминуча смерть. З цією кошмарною реальністю доводиться зіткнутися головній героїні поп-зірці Скай Райлі. Прямо напередодні світового туру співачку наздоганяє страшне прокляття посмішки. Охоплена невимовним страхом, що посилений тиском її шаленої популярності, Скай опиняється віч-навіч зі своїм темним минулим. Дівчина повинна повернути контроль над своїми страхами і власним життям, поки ще має шанс.
Не всміхайся мені! Ні! Народ! Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра.
Ебігейл – американський фільм жахів від режисерів Мета Беттінелі та Тейлора Джилета, що поставили у дві тисячі двадцять другому році нову шосту частину культової франшизи «Крик», де знялася популярна молода акторка Дженна Ортега. Головні ролі в їх новому проєкті виконали Аліша Вейр, Меліса Баррера, Ден Стівенс, Кетрін Ньютон та багато інших чудових акторів. До слова, режисерів так вразили танцювальні навички чотирнадцятилітньої Аліші Вейр, що вони додали до її ролі більше відповідних моментів. За сюжетом фільму група злочинців, бажаючи збагатитися, викрадає юну балерину, дванадцятирічну Ебігейл, дочку впливового кримінального боса, і вимагає викуп у п'ятдесят мільйонів доларів. Чекаючи на свій великий куш, вони ховаються у віддаленому особняку, доглядаючи за викраденою дівчинкою. Однак незабаром починають відбуватися дивні речі, і викрадачі розуміють, що Ебігейл зовсім не звичайна дівчинка, а справжнісінький вампір, яка планує вбити їх одного за іншим.
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти.
Фільм «Ворон» – це містичний трилер з елементами хорору від британського режисера Руперта Сандерса, що зняв свого часу фантастичний бойовик «Привид у броні» і фентезійний пригодницький фільм «Білосніжка та мисливець». Його новий проект знято за мотивами одноіменного коміксу, написаного Джеймсом О'Баром. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був опублікований комікс, а тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на екрани вийшов перший фільм за його сюжетом, популярність якого призвела до появи декількох продовжень. Головні ролі у новій стрічці виконали Білл Скарсгард, Денні Х'юстон, Лаура Бірн, а також співачка Еф Ка Твінкс, для якої це стало дебютною роботою у повнометражному кіно. За сюжетом фільму неймовірно сильне кохання поєднує рок-музиканта Еріка Дрейвена та його наречену Шелі Вебстер. Але щастю, на жаль, приходить кінець, коли безжальні злочинці жорстоко вбивають закохану пару. Бажання відплати за знущання над коханою виявляється сильнішим за смерть, і Еріка несподівано повертає до життя містичний ворон. Він вестиме його шляхом помсти, поки кожен, хто причетний до смерті Еріка та Шелі, не отримає за заслугами. Відтепер Ерік сам ворон, який прагне справедливості, і його помста буде жорстокою, як ніколи.
Горбань вже чекає на вас.
Цікаво. О, не треба було чавити.
Ні, добре вийшло.
Гелбой Горбань – фентезійний горор-екшен від режисера фільму «Адреналін» з Джейсоном Стейтемом Брайана Тейлора. Фільм засновано на оригінальній історії Майкла Міньоли та коміксах видавництва Dark Horse Comics. У головній ролі американський актор Джек Кейсі. Це вже третя версія Гелбоя за останні двадцять років.
Цікаво.
За сюжетом фільму п'ятдесяті роки двадцятого століття. Парапсихолог Бобі Джо Сонг має доставити деяке аномальне створіння до бюро розслідувань паранормальної діяльності. Здавалося б, рутинна операція, та коли все йде не за планом, вона змушена звернутися за допомогою до агента Гелбоя. Разом вони вирушають до Аппалачів і опиняються в забутому богом селі, далекому від цивілізації. Тут вони мають протистояти відьмам і зловісному горбаню, посланому на землю самим дияволом, щоб підкоряти людські душі своїй волі. У сутичці зі злом Гелбою доведеться зазирнути в саме серце темряви, що таїться в його власній душі.
Треба бути напоготові.
Хто такий Бітлджус?
Не смій промовляти це ім'я!
Бітлджус.
Я серйозно, Астрід, не смій! Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться.
Зі мною ти від щастя вмреш.
Бітлджус, Бітлджус – офігезне продовження горор-комедії режисера Тіма Бертона з Майклом Кітоном у головній ролі. Нова історія відбувається через декілька десятків років від подій першого фільму. До своїх ролей повернулися Вайнона Райдер та Кетрін Охара, а серед нового акторського складу Джена Ортега, Моніка Белуччі та Вільям Дефо.
Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко.
За сюжетом, після смерті батька, Лідія, в ролі якої Вайнона Райдер, зі своєю дочкою Астрід та мачехою Делією повертається до старого будинку у містечку Уінтер-Рівер. Місцеві сприймають їх приїзд не дуже, адже вони вважають сімейку ненормальною і називають їхній маєток будинком з привидами. Коли Астрід виявляє на горищі чудернацький макет міста, Лідії доводиться розповісти їй про Бітлджуса. Бешкетну і вкрай неприємну примару, чиє ім'я в жодному разі не можна промовляти тричі. Всі глядачі відразу ж подумали про Пуйла.
Фу.
Та річ цього разу йде не про якесь старе дурмецело, а про більш симпатичнішу особистість.
Как это понимать?
Бітлджус!
Якого б...
Незважаючи на пересторогу матері, цікавість дівчинки бере гору і портал у потойбічне життя знову виявляється відкритий, а Бітлджус починає тероризувати всіх живих. До того ж, обидва світи переживають неочікувану небезпечну кризу.
Бегмен?
Страшилка, якою тато лякав нас з Ліамом, щоб слухались. Я вірив, що він стукав мені у вікно.
Фільм «Бегмен» – це горор-трилер відомого шотландського телевізійного режисера Колма Маккарті. Головну роль виконав британський актор Сем Клафлін. За сюжетом фільму протягом століть з вуст в уста передається моторошна легенда про Бегмена. Страшилка, якою зазвичай батьки лякають своїх чад. Із подробиць відомо, що він вечорами стукає у ваші вікна, а діти, яких ця потвора забирає у своїй сумці, зникають назавжди. Будучи ще малим, головний герой Патрік Маккі у виконанні Сема Клафліна теж зіткнувся з цим чудовиськом. Хоча тоді йому вдалося врятуватися, проте та зустріч перетворилася на травму, що не давала спокою все життя. Все б нічого, та через довгі роки жах повернувся до родини Патріка, але тепер небезпека загрожує вже його сину Джейку та дружині Карині.
Він справді існує.
Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Тихе місце День перший – спін-офф фантастичного горору про смертоносних сліпих прибульців, що орієнтується виключно на слух, дія якого розгортається за півтора роки до подій першого фільму. Режисером виступив Майкл Сарновський, а в головних ролях знялися Джозеф Квін, Джимон Хонсу та володарка Оскару кенійська акторка Люпіта Ніоно.
За сюжетом передісторії, це перший самий знаковий день інопланетного вторгнення на Землю. Люди тільки-но починають усвідомлювати, з якою небезпекою зіткнулися. Головна героїня – молода жінка на ім'я Сем, мешканка Нью-Йорка, яку початок апокаліпсису застав посеред переповненої людьми вулиці. Сем, її кішка і кілька випадкових незнайомців, чиї шляхи перетнулися посеред цього кривавого хаосу, ховаються від монстрів у покинутих будівлях. Охоплені німим жахом, герої намагаються вижити та відчайдушно борються за своє життя. Пряме продовження франшизи фільм «Тихе місце три», сценарій до якого написав постановник перших двох частин Джон Красінський, запланований до виходу на екрани у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Леді та джентльмени, зараз ми з вами у прямому ефірі спробуємо зв'язатися з дияволом.
Це дуже погана ідея, Джеку. Вона стає все більш непередбачуваною.
Це ж чудово, хіба не за це ми любимо телебачення?
«Ніч з дияволом» – американо-австралійський фільм жахів, знятий у форматі знайденої плівки. Рекламні ролики, що піарили цей проект, розповідали, що на третій день прокату фільм нібито заробив шістсот шістдесят тисяч шістсот шістдесят шість доларів, що начебто натякає на його справжню містичну сутність. До того ж, король горору письменник Стівен Кінг сказав чимало гарних слів на підтримку проекту.
Це підніме нам рейтинги.
За сюжетом фільму тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Колись популярне вечірнє ток-шоу «Нічні сови» з ведучим Джеком Делроєм втрачає рейтинги. Намагаючись врятувати шоу від закриття, Джек вирішує провести незвичайний хеллоуінський випуск тридцять першого жовтня, в якому гостями стануть ясновидець, гіпнотизер і парапсихолог. Остання написала книгу «Розмови з дияволом» разом з її нібито одержимою підопічною. Однак, коли під час прямої трансляції скептично налаштований ведучий просить гостю провести сеанс бесіди з дияволом, у студії несподівано починається справжній хаос і на волю виривається страшне зло.
Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Фільм «Максін» – горор-трилер студії А двадцять чотири, продовження слешерів режисера та сценариста Тая Уеста, Ікс та Перл з Мією Гот у головній ролі. Щодо сюжетної лінії, то це пряме продовження першого фільму «Ікс» і Максін є його сиквелом. Тобто саме тепер ми побачимо фінал усієї трилогії. За сюжетом фільму Максін Мінкс не відмовляється від своєї мрії стати знаменитою акторкою. Минуло шість років від страшної різанини у Техасі, з якої дівчина змогла вибратися живою. Відтоді Максін майже полишила зйомки у фільмах для дорослих. Вона сподівається, що цю таємницю ніхто і ніколи не розкриє. У Лос-Анджелесі, де вона зараз живе, частішають випадки страшного насильства. Таємничий вбивця, якого називають нічний ловець, полює за молодими перспективними акторками. Максін підсвідомо відчуває, що переслідують саме її. Це означатиме, що пікантні та жахливі подробиці її минулого стануть відомі усім. Страх бути викритою і втратити омріяне майбутнє підштовхує Максін до рішучих дій. Фільм органічно витриманий у стилі вісімдесятих років з усією повагою до найдрібніших деталей, а музика чудово доповнює візуальний ряд.
Усім, кому подобається подібний жанр, а також фанатам акторки Мії Гот, нова частина зайде на ура.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали.
Не говори зі злом – американо-канадський горор-трилер від британського режисера Джеймса Воткінса. Це вільний ремейк одноіменного датсько-нідерландського горору дворічної давнини. Там події розгортаються дуже повільно, набагато повільніше, ніж у новій версії, але в цьому був свій сенс. У головній ролі популярний британський актор Джеймс Макевой, який знявся майже у сімдесяти картинах. За сюжетом фільму американська родина Луїза, Бен та їхня дочка Агнес знайомляться на відпочинку з чарівною британською парою і отримують запрошення провести вихідні в їхньому ідилічному заміському маєтку. Спершу ця зустріч дуже схожа на безліч подібних посиденьок, де разом збираються старі знайомі. Але незабаром приємна поїздка обертається справжнім кошмаром, а гостинність господарів перетікає у немислиме зло. Луїза, Бен та Агнес починають розуміти, що втрапили в смертельну пастку та вирватися з неї не так просто.
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
Ти уявляєш, чим можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я?
Я навіть не думав про таке.
А вже ж ні. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця?
Фільм «Дивний любий», який презентований в українському прокаті під назвою «Переслідувач», це горор-трилер від маловідомого режисера та сценариста Джей Ті Мольнера. Незважаючи на відсутність багатого досвіду, фільм неочікувано отримав чудові відгуки критиків та глядачів і був названий однією з найкращих несподіванок року. У головних ролях Вілла Фіцджеральд та Кайл Галлер. За сюжетом фільму чоловік і жінка випадково зустрілися у барі, сподобалися один одному і між ними виник невимушений романтичний зв'язок. Та з кожним новим побаченням їхні стосунки ставали дедалі дивнішими. Якось вона кидає необачну фразу про серійного вбивцю, і в наступну мить він же женеться за нею через все місто. Його руки в крові, але жадоба вбивства ще не відпустила. Дівчина шукає допомоги у кожного зустрічного, але всі, хто намагається їй допомогти, помирають від рук її недавнього дивного любого.
Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
До чого тут взагалі цей вибір?
До всього.
Фільм «Єретик» – це горор-трилер, який зняли чудові режисери Скотт Бек та Брайан Вудс за власним сценарієм. Саме вони були сценаристами двох частин фантастичного горору «Тихе місце», яке поставив режисер і актор Джон Кразінський. У головних ролях Софі Тетчер, Хлоя Іст та відомий британський актор Г'ю Грант.
За сюжетом фільму дві дівчини стукають у двері чергового будинку, щоб дізнатися, чи не хочуть його мешканці поговорити про церкву Ісуса Христа. Їм відкриває приємний на вигляд чоловік середнього віку, що щиро цікавиться темою бесіди. Він запрошує дівчат у будинок, щоб ті змогли сховатися від дощу та поговорити з ним за чашкою чаю з чорничним пирогом. Однак незабаром стає зрозумілим, що ніякого пирога не буде, двері замкнені, а поведінка чоловіка стає відверто ворожою. Можливості для втечі немає, і на героїнь чекає жахлива гра всередині дивного будинку лабіринту, з якого є тільки но два виходи. І цей вибір стане найскладнішим випробуванням їхньої віри.
Це змусить ваші серця калатати. А може, навіть і вмерти захочеться.
Вітаю на космічній станції Ромул.
Мене від цього місця тіпає.
Чужий Ромул – фантастичний горор, що є новою частиною зі всесвіту Чужий і, по суті, перезапуском культової франшизи про смертоносних інопланетян-ксеноморфів. Це повністю самостійна історія, дії якої розгортається між подіями Чужого Рідлі Скотта та Чужими Джеймса Кемерона. За постановку відповідав уругвайський режисер і сценарист Феде Альварес. Серед акторського складу молоді зірки Кейлі Спейні, Девід Джонсон, Ізабела Мерсед та Арчі Рено. За сюжетом фільму події відбуваються у середині двадцять другого століття на планеті Зірка Джексона, колонізованої корпорацією Вейтленд Ютані. На ній ніколи не сходить сонце, а тривалість життя невелика, оскільки все доросле населення працює у шахтах. Головна героїня Рейн Карадайн у свої двадцять з невеличким уже сирота. Вся її сім'я – це незграбний андроїд Енді, якого вона називає братом. Колись списаний в брухт, він був врятований батьком Рейн, щоб дбати про неї, але на практиці це швидше вона піклується про нього. Рейн збирається нарешті переїхати на нормальну планету, але з'ясовується, що корпорація продовжила її контракт ще на кілька років. Одного разу друзі Рейн, які теж мріють звалити, повідомляють, що над ними якраз пролітає занедбаний космічний корабель, де має бути все необхідне для подорожі в кріокамері. Корабель виявляється цілою космічною станцією «Ренесанс», що складається з двох модулів «Ромул» та «Рем», але потикатися туди було дуже поганою ідеєю. Наші герої зрозуміють це занадто пізно, що призведе до низки смертельно небезпечних пригод та подій.
Who is this Santa? He's scaring my kid.
Yeah, he's scaring me too.
Hey, Santa's handing out presents!
Фільм «Жахливий три» – нова частина малобюджетного слешера Даміана Леоне про кровожерливого клоуна, який вбиває своїх жертв різноманітними кровавими способами. Головну роль знову виконав Девід Говард Торнтон.
За сюжетом продовження, переживши різанину, влаштовану клоуном Артом на Геловін, головна героїня Сієна та її брат намагаються повернутися до нормального життя. Наступний різдвяний сезон обіцяє принести багато радості та тепла, і герої сподіваються, що всі жахи залишилися позаду. Але їхні надії руйнує повернення зловісного невмиручого вбивці, який планує перетворити це Різдво на новий кошмар. Божевільний монстр підготував чергову порцію збочених жахів. Клоун-маніяк Арт збирається розправитися з численними жителями округу Майлз, коли вони мирно позасинають напередодні Різдва.
Він наближається.
Він наближається.
Він наближається до нас.
Фільм «Носферато» дві тисячі двадцять четвертого року – це переосмислення класичної історії про вампіра від режисера Роберта Еггерса. Головні ролі у фільмі зіграли Білл Скарсгард, Ніколас Холт, Лілі Роуз Депп, Аарон Тейлор Джонсон, Ема Корін та Вільям Дефо. За сюжетом фільму тисяча вісімсоті роки. Агент з нерухомості Томас Хаттер вирушає до Румунії на запрошення загадкового графа Орлока, який живе у похмурому трансильванському замку. Хаттер повинен підготувати документи для угоди щодо купівлі нового будинку графа. Виявляється, Орлок планує оселитися неподалік самого Хаттера. Томас підозрює, що його новий знайомий, який уникає денного світла, може бути вампіром. До того ж, одного разу граф бачить фотографію коханої Хаттера Елен, яка справляє на нього незабутнє враження, і це породжує цілу низку подальших моторошних подій. Глядачі частенько запитують, а чи є взагалі різниця між Носферато та Дракулою? Хочемо зазначити, що за однією із версій герой роману Брема Стокера Дракула, який був написаний у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, мав друге ім'я Носферату. За іншою інформацією, граф Орлок або ж Носферато – це інший персонаж, який знову ж таки був породжений образом графа Дракули. Так чи інакше, але ці два персонажі є уособленням вампірської класики та вже давно пов'язані навічно.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.